Розмістили вибухівку.
Закладають так, російські війська розмістили у приміщенні 4-го енергоблоку Запорізької атомної електростанції вибухівку. В Українській держінспекції ядерного регулювання про це стало відомо під час щотижневої наради з питань комунікацій між кризовим центром МАГАТЕ. В Держатомрегулювання кажуть, що неофіційними каналами вони отримали таку інформацію стосовно зберігання техніки, зброї та вибухівки в інших виробничих приміщеннях Запорізької АЕС, в тому числі у ремонтно-механічних майстернях та на дахах енергоблоків. Чим це все загрожує? Чи є на ЗАЕС така нова ядерна небезпека? Ольга Кошарна, експертка з енергетики, з нами на зв'язку. З нею про це поговоримо. Пані Ольго, вітаємо вас.
Вітаю.
То скажіть, будь ласка, маємо таку інформацію від наших держструктур, які посилаються на звіт МАГАТЕ стосовно того, що на ЗАЕС є вибухівка, є російська техніка. Насправді британська розвідка про це теж раніше казала. Наскільки ситуація нині там є загрозливою?
Ну, я здивована, тому що вибух був на даху енергоблоку 4 машинного залу ще 12 квітня. І про це МАГАТЕ писала. Спочатку вони написали в офіційному повідомленні на сайті, що це вибух був за периметром майданчика. Через тиждень вони написали, що так і да. Він був поряд з четвертим машзалом і треба розслідування. І те, що Держатомрегулювання зненацька про це повідомило тільки 3 травня, мене дивує, тому що я знаю своїх джерел, що МАГАТЕ про це не казала Держатомрегулювання. Держатомрегулювання, прикриваючись МАГАТЕ, зробило таке повідомлення, і, на мій погляд, це не гарно, тому що МАГАТЕ може опровергнути. Вони про це не говорили. Це Держатомрегулювання повідомила МАГАТЕ про те, що вони мають зі своїх джерел таку інформацію. Що стосується наявності боєкомплектів, то це відомо також давно, бо коли Гроссі виїхав після візиту на ЗАЕС, то свіжий боєкомплект великої кількості завезли. Те, що є вогневі позиції на дахах, це британська розвідка казала. Є відомості, що ЗАЕС посещав Кирієнко. Вот. І, на мій погляд, це не випадкові події.
До того ж, вчора стало відомо, що частина керівників ЗАЕС намагається взяти відпустки. І, зокрема, заступник генерального директора Чернічук вже в відпустці. І є службова записка за його підписю, що евакуаційні, значить, автобуси для персоналу ЗАЕС. Щось готується. Щось готується. А що саме, важко сказати.
Чи можуть росіяни там влаштовувати якісь провокації? Наскільки може бути ядерна небезпека? Бо ми розуміємо, що Радянський Союз, що їх послідовники росіяни, вони постійно погрожують нам і ядерною зброєю. Наскільки вони можуть використати ЗАЕС як таку ядерну зброю?
Ну, з самого початку мета окупації ЗАЕС було використання її як інструменту ядерного шантажу. Це сумнівів немає. Кирієнко, який очолював концерн «Росатом» майже 15 років, так, він вже декілька разів був на ЗАЕС. І це не випадковість. Вони можуть спровокувати якийсь інцидент з радіаційними наслідками з метою зупинити контрнаступ українських військ. Оце моя експертна думка. Тому всі ці такі підготовчі заходи, провокації, але обов'язково вони цю провокацію на українську сторону, значить, спрямують. Тому треба готуватися до найгірших сценаріїв, я так вважаю. Бо ми бачимо, що від Росії можна очікувати все, що завгодно.
Ну, атомна електростанція – це ж не проста структура, це не просто панельна будівля зведена, а важка. Наскільки там можливо її підірвати, там якийсь певний блок, чи як це може відбутися? Бо я, наприклад, особисто не розумію, яка там може бути настільки провокація, щоб погрожувати ось такою ядерною загрозою.
Ну, по енергоблоках вони навіть на початках окупації ЗАЕС вони розстрілювали прямо енергоблоки. Були влучання, ми пам'ятаємо, як вони заїжджали. Але
Але не треба мінувати реакторне відділення чи машинний зал. Достатньо замінувати трубопроводи, через які постачається вода для охолодження реакторів. Це завдання таке найпростіше. Тому, на мою думку, вони до останнього будуть використовувати ЗАЕС, погрожувати радіаційним інцидентом для того, щоб змусити, по-перше, не допустити контрнаступ Збройних сил України. По-друге, примушувати наших партнерів, європейських та американців, щоб вони, в свою чергу, змушували українську сторону сісти за стіл переговорів.
Кажи.
Ні, в тебе є ще питання, ти кажи.
Ні, давай ти перша.
Да, в принципі, ми сподіваємося, що такого не станеться. А наскільки МАГАТЕ в даному випадку, до речі, може вплинути? Я забрала в тебе питання, вибач. <laughs> Пані Ольго, наскільки МАГАТЕ, ну, вони реально можуть вплинути на цю ситуацію, стежити за нею? Чи будемо мати приклад ОБСЄ, які працювали з 2014 року на території Донецької і Луганської областей, але нічого не бачили, нічого не чули і ніде не були? Чи може МАГАТЕ стати такою ж самою структурою, яка закрилася, нічого не бачить, нічого не чує?
Ну, це схоже, тому що МАГАТЕ за мандатом не має повноважень впливати і примушувати, так і інше. Вони спостерігачі, вони фіксують події. І основне завдання – це спостерігання за станом ядерної та радіаційної безпеки на ЗАЕС. Все. Вони не можуть вплинути на російських окупантів, примусити їх вийти з ЗАЕС, бо зусилля Гроссі, генерального директора МАГАТЕ, протягом 7 місяців шляхом дипломатичних переговорів створити зону безпеки ні до чого не призвели. Тому що Росія, вона казала, так, так, але це українська сторона заперечує, і так і інше. Тому це міжнародна організація, як і ООН, вони безсильні перед ядерним терористом.
На що вони тоді існують? Це теж таке питання, коли є такі глобальні проблеми. Пані Ольго, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру, роз'яснили, що ж там відбувається на Запорізькій атомній електростанції, як окупанти можуть насправді її використовувати для свого ядерного шантажу і примушення України.